Найомі Осака вже в котрому турнірі вилітає з першого кола. Здивувала Данілович, Касаткіна, Крейчикова, Остапенко, Таусон в другому колі. Отже, друзі, Данілович, перегравши Лейлу Фернандес, здивувала. Я вважав, що Фернандес вийде в друге коло, але, ну, особисто для мене це сенсація. Данілович виходить на Колінс в другому колі. Прогнозовано виходять Остапенко, переграла Поліну Кудерметову, Касаткіна, Крейчикова не без труда, Німкеню Марію переграла. Паоліні важко, але пройшла все-таки Юань, як я і прогнозував. Бадоса в важкому матчі, я брав цей матч на тотал по сетах більше 2,5. Бадоса Осака. Три сета. І все-таки Паула Бадоса. Прогнозовано, але з проблемами, важкий матч. І Осака я вже перестав рахувати, в скількох турнірах Осака вилітає з першого матчу, з першого кола. Друзі, я дуже радий вас вітати на нашому каналі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі. Це дуже важливо. Дякую всім. Дякую, що зібрались подивитися і послухати мене. Я буду намагатися багато часу вашого не забирати. Скажу лише свої думки і свої варіанти прогнозів. Я вирішив в цьому відео освітити вже всі відомі матчі на 1/32, друге коло, відкритий чемпіонат Франції у жінок, матчі, які почнуться вже в середу 28 травня. Отже, буду починати, буду говорити швидко, лаконічно. Запам'ятовуйте, хто не запам'ятає, передивляйтесь ще раз. Це можливо. Отже, КАСАТКІНА-ЖАНЖАН. Перебуваючи на 100-й позиції в рейтингу француженки Жанжан, Касаткіна зустрічається з нею вперше. Касаткіна 17-та. Касаткіна, нагадаю, пройшла Катержину Сінякову із Чехії, а Жанжан румунку Бегу. Виходять на пару Бадоса Русе вже в третьому колі. На переможецю пари Бадоса Русе. Таким чином, я не бачу проблем для Касаткіної. Касаткіна Жанжан пройде досить легко, навіть не вважаючи, що Жанжан грає при підтримці трибун своїх вболівальників вдома майже. Касаткіна повинна проходити впевнено. 2-0 по сетах я вибираю Дар'ю Касаткіну. 1,66. Ну і, звісно, тоді вже логічно розберемо Бадоса Русе. Русе 80-та, Бадоса 10-та. Зустрічались двічі. 1-1. Але на ґрунті зустрічаються вперше іспанка і румунка. Русе пройшла Кеслер, Бадоса, як я вже і казав, пройшла Осаку в дуже такому крутому тенісному трилері і дуже важкому матчі. Але Бадоса молода, здорова дівчина. Я вважаю, що тут не повинно бути непередбачених результатів. Я вирішив, знаєте що, друзі? Що Бадоса зіграє двічі по 6, не більше. І тому я вибрав індивідуальний тотал Бадоси менше 12,5. Максимум 6-4, 6-3. Коефіцієнт 1,71. Бадоса, індивідуальний тотал менше 12,5 геймів. Далі. Таусон Русе. Переможеця виходить на переможецю Галубіч Анісімова. Там, мені здається, у Анісімової не повинно бути проблем. А в матчі Таусон Русе я беру впевнену перемогу Клари Таусон. 2-0 по сетах, 1,65. Таусон пройшла Магду Лінет, а Русе пройшла Осоріо Серрано.
Так, тут у нас є, розібралися. Коллінз Данілович. Переможеця цієї пари виходить на Соболенко Таухман. Ну, понятне діло, на Соболенко. Коллінз Данілович по разу друг у дружки вигравали на ґрунті. І саме на ґрунті вони тільки і зустрічались. 1-1. Колінс вигравала в Мадриді в 24-му році, а Данілович вигравала в тому ж самому 24-му році, але на Ролан Гаррос. Нагадую, Данілович пройшла Фернандес, а Колінс пройшла Берридж. Друзі, я хочу вибрати перемогу Данілович. Мені сподобалась сербка в матчі проти Фернандес. Тому я вибираю Ольгу Данілович. Перемога 2,14 коефіцієнт. Джасмін Паоліні грає з Еялой Томлянович. Томлянович пройшла свою співвітчизницю Джойнт, а Паоліні пройшла китаянку Юань. Між собою ніколи не зустрічались. Я вважаю, Паоліні досить легко і швидко з Томлянович розправиться. На корті. Четверта Паоліні, Томлянович 71. Я беру перемогу Паоліні і тотал менше 19,5 геймів 1,83. Так, тут ми розібрались. Екатерина Олександрова проти Кочеретто. Олександрова 20, Кочеретто 89. Кочеретто пройшла Таунсенд, а Олександрова пройшла Бронцетті. Одну італійку пройшла, я вважаю, пройде і другу італійку. Олександрова 2-0 по сетах, перемога впевнена, 1,77. Переможеця Олександрова Кочерето виходить на переможецю Крейчикова Вероніка Кудерметова. Крейчикова 15, Кудерметова 46. Кудерметова пройшла болгарку Томову, а Крейчикова, як я і раніше казав, пройшла Тетяну Марію з Німеччини. Зустрічалися 5 разів, 2-3 на користь Кудерметової. Але на ґрунті зустрічались двічі.
Крейчикова перемагала на Ролан Гаррос 2018 року, а Кудерметова перегравала у 2024 році в Штутгарті. Отже, 1-1 на ґрунті. Знаєте, тут буде важкий матч і затягнутий матч буде. Я тут прогнозую тотал більше 21 гейму рівно 1,75. Навіть не здивуюсь, якщо буде 3 сети. Крейчикова Кудерметова. Кудерметова В. Старша сестра. Так, ну і залишилась у нас пара Остапенко-Долхайт. Альона Остапенко пройшла молодшу Кудерметову. Не без проблем. Але це Альона Остапенко. Вона може зараз провалити, майже провалити матч проти набагато слабкішої Поліни Кудерметової, а потім винести просто більш потужну Долхайт. Долхайт пройшла бельгійку Міннен, і переможеця цієї пари виходить на Рибакіну Йовіч. Ну, звісно, скоріш всього, на Рибакіну. Отже, Остапенко-Рибакіна буде непогана пара в третьому колі намічається, друзі. Скажіть, що ви міркуєте по цьому передположенню, передбаченню такому моєму. Ну, а що стосується матчу Остапенко-Долхайт, зустрічаються вперше дівчата. Знаєте, я все ж таки прогнозую ото, що я і сказав по Фрейду. Будуть проблеми з більш слабкою П. Кудерметовою, але більш потужну Долхайт легко пройде. Відносно швидка і впевнена перемога Остапенко. Я вибираю. Остапенко перемога, тотал менше 21,5 гейму. Коефіцієнт 2,06. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ви тільки но що прочули мої 8 прогнозів на друге коло у жінок Ролан Гаррос, відкритий чемпіонат Франції в Парижі.
Ваші потужні, неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка, друзі. Дякую. Тисячі разів буду дякувати вам за це. Тут все сказав, не забув. Так. Нагадую, скріншоти по моїм прогнозам ви завжди знайдете в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо, приєднуйтесь. А дивлюсь я всі трансляції на сайті, який там само ви знайдете посилання в першому закріпленому коментарі. Одним словом, всі корисні посилання, вся інформація, все знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ну, а якщо захочете віддячити мені і нашому каналу, реквізити в описі під кожним відео. Дякую за розуміння, за підтримку, за перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу. До зустрічі, всім па-па!